Зараз таке не часто побачиш. Через панування в небі FPV-дронів танкові дуелі стали справжньою рідкістю. Але цього разу маємо яскравий виняток. На Сіверському напрямку, Донеччина, український екіпаж танка 54-ї окремої механізованої бригади демонструє блискучу роботу. Аеророзвідка вчасно помічає рух самотнього російського танка, що повільно просувається через лінію посадок. Можливо, екіпаж заблукав або думав, що фронт уже прорваний. Але скоріше за все просто шукав дорогу на Ростов. Український танк зайняв зручну позицію, минув лісосмугу і з мінімальної дистанції першим відкрив вогонь прямим наведенням. Противника застали зненацька. Перші постріли пробили додаткове бронювання і спричинили паніку серед рашистів. Ворожий залізний сарай почав судомно здавати назад, намагаючись врятуватись. Але шансів майже не залишалося, маневру для втечі не було, а український танк уже контролював ситуацію. Це не просто момент удачі, це приклад злагодженої роботи розвідки, екіпажу і командування на передовій.